Баба Ганя сиділа біля вікна своєї старої хати на околиці села Вишневе, що за тридцять кілометрів від Полтави. Зимовий вечір огортав усе навкруги сірою пеленою, а скупе світло єдиної лампочки ледь освітлювало невелику кімнату. Жінка механічно перебирала квасолю, час від часу поглядаючи на екран старенького телевізора, де показували чергові новини про подорожчання комунальних послуг. І як тут виживати? Зітхнула вона, відкладаючи миску з квасолею. За вікном завивав холодний лютневий вітер, грюкаючи незакріпленою хвірткою. Треба було б вийти та прив'язати її, але на вулиці вже стемніло, а в її сімдесят п'ять років не дуже хотілося виходити у темряву. Ганна Петрівна жила сама вже п'ятнадцять років, відколи помер її чоловік Микола. Діти давно роз'їхалися, старший син Андрій у Польщі працює на будівництві, а донька Оксана у Києві заміжня за якимось бізнесменом. Навідуються рідко, здебільшого телефонують та гроші присилають. Але гроші – це одне, а самотність – зовсім інше. Раптом у двері постукали. Баба Ганя здригнулася. Хто б це міг бути о такій порі? Сусідка Марія Степанівна зазвичай приходить удень, а більше ніхто й не навідується. «Хто там?» – спитала вона, підходячи до дверей. «Добрий вечір. Вибачте за пізній візит», – почувся молодий чоловічий голос. Ганна Петрівна обережно відчинила двері і завмерла від подиву. На порозі стояв молодий чоловік років тридцяти в елегантному темно-синьому костюмі та білосніжній сорочці. В руках він тримав шкіряний портфель, а його начищені до блиску черевики явно не були розраховані на сільське бездоріжжя. «Мене звати Максим Олександрович. Я приїхав у важливій справі», – промовив незнайомець, намагаючись усміхнутися, хоча було помітно, що він дещо знервований. Баба Ганя недовірливо оглянула гостя. Такі франти в їхньому селі не з'являлися, а якщо й приїжджали, то точно не до старих бабусь у занедбані хати на околиці. «Яка ще справа може бути о такій порі? І взагалі, хто ви такий?» – спитала вона, тримаючи двері наполовину зачиненими. «Можна увійти? Я все поясню. На дворі досить холодно». Чоловік переступав з ноги на ногу, і баба Ганя помітила, що він справді змерз. Щось у його очах було таке, що змусило її відчинити двері ширше. Можливо, втома чи якась прихована туга, вона й сама не могла пояснити, що саме.
Ну, заходьте вже, раз приїхали, зітхнула жінка, пропускаючи незнайомця до хати. Максим Олександрович зайшов, обережно витер ноги об старий килимок і роззирнувся. Маленька кімната була заставлена старими меблями, дерев'яне ліжко з горою подушок і застелене картатим пледом, потертий диван, стіл, накритий клейонкою, та буфет із потьмянілими фотографіями за склом. Сідайте, баба Ганя кивнула на стілець. Що ж то за справа така термінова? Чоловік присів, поклавши портфель собі на коліна. Було помітно, що він підбирає слова. Ганно Петрівно, я... я ваш онук, нарешті видихнув він. Баба Ганя відчула, як у неї підкосилися ноги. Добре, що позаду був диван. Вона важко опустилася на нього. Який ще онук? У мене є тільки двоє онуків – Сашко від Андрія та Маринка від Оксани. І обоє вони ще школярі, промовила вона тремтячим голосом. Я син вашої доньки Оксани, тільки не від теперішнього чоловіка. Максим дістав з портфеля якісь папери. Ось документи. Мене всиновила інша сім'я, коли мені було кілька місяців. Я довго шукав свою біологічну матір і вас. Баба Ганя відчула, як у голові все попливло. Вона пам'ятала, як двадцять дев'ять років тому Оксана несподівано поїхала до тітки в місто, нібито на навчання. Повернулася за півроку, схудла, бліда, мовчазна, а через рік вийшла заміж за Віктора і переїхала до Києва. Господи! Тільки й змогла прошепотіти жінка. Максим дістав із портфеля пожовклий конверт. Це листи, які Оксана писала в дитбудинок. Вона відмовилась від мене, але просила передати їх, коли я виросту. Його голос злегка тремтів. Баба Ганя взяла конверт тремтячими руками. Почерк доньки вона впізнала одразу, такий же рівний, акуратний, як у шкільних зошитах. То виходить, виходить, вона все життя знала і мовчала? Прошепотіла жінка. Так, я намагався з нею зв'язатися минулого місяця, але вона відмовилася від зустрічі. Максим провів рукою по обличчю. Сказала, що в неї інше життя, інша сім'я, і просила більше не турбувати. У хаті запала важка тиша. Чути було лише цокання старого годинника та завивання вітру за вікном. Баба Ганя дивилася на молодого чоловіка, намагаючись розгледіти в ньому риси доньки. Так, щось було, особливо очі, такі ж великі і сірі. «А твої, ті, хто тебе всиновив?» – нарешті спитала вона.
Чудові люди, виростили мене, дали освіту. Батько – професор медицини, мама – вчителька. Вони знають, що я шукав біологічних родичів, і поставилися з розумінням. Максим усміхнувся, але в усмішці відчувалася гіркота. І що ж ти тепер? Чим займаєшся? Баба Ганя намагалася говорити спокійно, хоча серце калатало, як навіжене. Я хірург, працюю в приватній клініці в Харкові. Одружений, маємо з дружиною трирічну доньку. Він дістав телефон і показав фотографію усміхненої кучерявої дівчинки. Господи, та в неї ж Оксанині кучері, сплеснула руками баба Ганя. А як звати? Софійка, а дружину мою Наталя. Максим гортав фотографії, показуючи вродливу молоду жінку з донькою в парку, на морі, біля новорічної ялинки. Баба Ганя відчула, як по щоках течуть сльози. Стільки років, стільки втрачених років. Правнучка росте, а вона й не знала. Чаю хоч вип'єш, зачерствілий пиріг є з вишнями, ще з неділі, заметушилася вона, підводячись. Дякую, вип'ю. Максим теж підвівся. Давайте я допоможу. Вони пішли на кухню, тісну, з старенькими меблями та газовою плитою. Баба Ганя дістала з буфету святкові чашки з позолотою. Весільний подарунок ще від свекрухи, дбайливо загорнутий у рушник. Я не знаю, як тебе називати, зізналася вона, заварюючи чай. Максимом чи онуком? Як вам зручніше? Він допоміг їй дістати тарілки. Знаєте, я довго вагався, чи приїжджати, але після розмови з Оксаною, з мамою, зрозумів, що мушу. Хочу знати свою родину, своє коріння. І хочу, щоб Софійка знала свою прабабусю. Баба Ганя раптом згадала, як маленька Оксана любила допомагати їй на кухні, місила тісто, ліпила вареники, розкачувала коржики. «А ти готувати вмієш?» – несподівано спитала вона. «Чесно кажучи, не дуже», – засміявся Максим. «Дружина часто жартує, що з такими кулінарними здібностями мені тільки операції робити. От і навчу тебе бабусиних пирогів пекти, якщо захочеш, звісно». Вона завмерла, боячись почути відмову. «Дуже захочу», – серйозно відповів він. «І Софійку привезу, коли потеплішає. Тільки ви не ображайтеся на Оксану, добре? Вона тоді зовсім молода була, налякана». «Та як же на рідну дитину ображатися?» – зітхнула баба Ганя. Страшно їй було, соромно. Час такий був, осуду боялася. Але ж могла потім сказати, коли вже заміж вийшла, на ноги стала.
Мабуть, чим далі, тим важче було зізнаватися. Максим помішав ложечкою чай. Знаєте, я не тримаю на неї зла. Мене виховали хороші люди, я отримав все, про що міг мріяти. Але все життя відчував, що чогось не вистачає, наче пустка якась всередині була. Баба Ганя дивилася, як він акуратно відламує шматочок пирога, як тримає чашку, делікатно двома пальцями. Вихований, інтелігентний. І очі добрі, як у її батька були. А що твої батьки, ну, ті, що виростили, як вони до всього цього ставляться? Спитала вона. Нормально. Вони завжди казали мені правду про всиновлення, не приховували. І коли я вирішив шукати біологічних родичів, підтримали. Мама навіть допомагала документи збирати. Максим усміхнувся. Вони чудові люди, справді, і для Софійки найкращі бабуся і дідусь. То, виходить, у неї тепер три бабусі буде? Баба Ганя спробувала пожартувати, хоча горло перехоплювало від хвилювання. Якщо ви не проти, серйозно відповів він. Та як же проти? Господи, та я ж, я ж і не мріяла вже. Вона затулила обличчя долонями, плечі її затремтіли. Максим підвівся і незграбно обійняв стару жінку. Від нього пахло дорогим одеколоном і чимось медичним, мабуть, лікарнею. Баба Ганя вчепилася в його піджак, відчуваючи, як з кожною сльозою відпускає багаторічна самотність. За вікном потроху стихав вітер. На небі крізь хмари проглянув місяць, освітлюючи засніжене подвір'я. А в теплій кухні пахло чаєм і вишневим пирогом. І двоє людей, розділених колись чужими рішеннями і страхами, заново вчилися бути рідними. Минув місяць. Баба Ганя саме поверталася з магазину, несучи легеньку сумку з продуктами. Тепер вона частіше купувала щось смачненьке, бо Максим навідувався майже щотижня. Березневе сонце вже пригрівало, з дахів капало, а в повітрі відчувалася весна. «Ганно Петрівно, Ганно Петрівно!» – покликала сусідка Марія Степанівна, що поралася біля свого двору. «А що то за джип коло вашої хати стоїть? Чорний такий блискучий». То Максим приїхав, з гордістю відповіла баба Ганя. Онук мій. Який ще онук? Здивувалася сусідка. Звідки? Довга історія, Маріє, зітхнула баба Ганя. Потім розкажу. Вона поспішила до хати. За цей місяць багато що змінилося. Максим привіз новий телевізор, холодильник, пральну машину. Хотів ще й ремонт зробити, але вона відмовилася. Навесні казала, коли потепліє.
У дворі справді стояв великий чорний позашляховик, а біля нього Максим з якоюсь жінкою та маленькою дівчинкою. Бабусю. Гукнув він, помітивши її. А ми вже півгодини чекаємо. Знайомтеся, це Наталя, моя дружина, і Софійка. Баба Ганя завмерла, дивлячись на правнучку. Дівчинка, закутана в рожеву курточку з кумедними хвостиками, несміливо дивилася на неї. Здрастуйте, чемно промовила мала. Здрастуй, сонечко, прошепотіла баба Ганя, відчуваючи, як тремтять руки. Ходімо в хату, я вам пиріжків напекла. Наталя виявилася привітною молодою жінкою, допомогла накрити на стіл, розпитувала про село, про город. Софійка спочатку трималася насторожено, але швидко освоїлася і вже за півгодини показувала бабі Гані свої іграшки, які привезла з собою. А у вас курочки є? Раптом спитала вона. Я по телевізору бачила, що в селі мають бути курочки. Є, золотко, усміхнулася баба Ганя. Хочеш подивитися? Вони вийшли на подвір'я. Софійка з захопленням спостерігала за курьми, що походжали по двору, кидала їм крихти хліба і сміялася, коли вони підбігали. Гарна у вас хата, сказала Наталя, що вийшла слідом за ними. Затишна, тільки холодно, мабуть, взимку. Та всяко буває, знизала плечима баба Ганя. Звикла вже. Мамо, а можна я ще курочкам хлібця дам? Спитала Софійка, і баба Ганя здригнулася від цього «мамо». Так природньо воно звучало. Можна, тільки рукавички одягни, відповіла Наталя. Максим стояв осторонь і спостерігав за ними. Потім підійшов до баби Гані і тихо сказав: Знаєте, ми з Наталею порадилися і вирішили. Переїжджайте до нас у Харків. У нас великий будинок, місця вистачить. Навіщо вам тут самій? Та що ти, синку, похитала головою баба Ганя. Куди мені з насидженого місця? Тут все моє життя пройшло, кожен кущик знайомий. Та й город як кинути, картопля он скоро саджати. Бабусю, ну який город? Вам же важко самій. А в нас і лікарі поруч, і доглянемо вас як слід, наполягав Максим. Не треба мене доглядати, раптом твердо сказала баба Ганя. Я ще сама кого хочеш догляну. А от навідуватися приїжджайте, часто-часто, і Софійку привозьте. Бабусю, гукнула дівчинка, а можна я влітку до вас приїду? Надовго-надовго. Ви мене навчите пиріжки пекти? Звісно, сонечко, розчулено відповіла баба Ганя. І пиріжки, і вареники, і все, що захочеш. Вони просиділи до вечора. Софійка заснула на старому дивані, притиснувши до себе нову ляльку, бабусин подарунок. Наталя вкрила її пледом і сіла поруч з чоловіком.
Знаєте, Ганно Петрівно, сказала вона тихо, я так боялася цієї поїздки, думала, як воно буде, що ви скажете. А тепер бачу, все правильно Максим зробив, що знайшов вас. Це він правильно зробив, що вас знайшов, усміхнулася баба Ганя. Така гарна сім'я. Коли вони поїхали, вона ще довго стояла на порозі, дивлячись услід машині. Потім зайшла в хату, підійшла до комоду і дістала стару фотографію. Оксана в шкільному фартушку з білими бантами. Ех, доню, прошепотіла вона, якби ти знала, якого гарного сина виростила, тільки не ти, а чужі люди, а могли б усі разом. Настало літо. Село потопало в зелені, пахло скошеною травою та стиглими вишнями. Баба Ганя з самого ранку поралася на городі, прополювала помідори, підв'язувала огірки. Раптом почула дзвінкий дитячий голос. «Бабусю, ми приїхали!» Через хвіртку влетіла Софійка в легенькому сарафанчику з двома косичками, засмагла і ще більш кучерява, ніж узимку. За нею йшли Максим з Наталею, завантажені сумками. «От і ми», – усміхнувся Максим. «На все літо, як обіцяли. Я, щоправда, буду їздити на роботу, тут же недалеко, година їзди. А Наталя з Софійкою у вас поживуть, якщо ви не проти». «Та як же проти?» – сплеснула руками баба Ганя. «Господи, та я ж так чекала, і кімнату вам приготувала, і вишень назбирала». Вони облаштувалися швидко. Наталя виявилася майстерною господинею. Допомагала з городом, консервувала огірки, варила варення. Софійка цілими днями гралася на дворі, годувала курей, допомагала поливати грядки. А ввечері вони всі разом сідали на ганку, пили чай з молоком і дивилися на зорі. «Знаєте, бабусю, – якось сказала Наталя, коли вони удвох готували вечерю, – я ніколи не думала, що в селі може бути так спокійно. У місті вічно кудись біжиш, щось не встигаєш, а тут наче час по-іншому йде». «То правда, – кивнула баба Ганя, – тут своя мудрість є. Земля, вона все розуміє, і поспіх, і метушню, але любить тих, хто вміє чекати». Одного вечора, коли Софійка вже спала, а Наталя підійшла подзвонити батькам, Максим сів поруч з бабою Ганею на ганку. «Бабусю, – тихо сказав він, – я вчора Оксані дзвонив, розповів, що ми у вас. Вона... вона плакала, сказала, що хоче приїхати». Баба Ганя завмерла. Серце калатало так сильно, що довелося притиснути руку до грудей. «Коли?» – тільки спромоглася спитати. «Наступної неділі, якщо ви не проти». «Господи, та як же проти? Рідна ж донька!»
Цього тижня баба Ганя місця собі не знаходила. Прибирала в хаті, перепрала всі фіранки, напекла пирогів. Наталя мовчки допомагала, розуміючи її хвилювання. От і настала неділя. З самого ранку баба Ганя сиділа як на голках. Коли у двір заїхала машина, вона вийшла на ганок і завмерла. З машини вийшла Оксана. Все така ж струнка, тільки в очах зморшки і сивина на скронях. За нею її чоловік Віктор, якого баба Ганя бачила останній раз років п'ять тому. «Мамо», – прошепотіла Оксана і раптом кинулася до неї, обійняла, заплакала. «Мамочко, пробач, пробач мені». «Тихо, доню», – баба Ганя гладила її по голові, як в дитинстві. «Все добре, все добре». Вони сиділи в хаті всі разом. Софійка спочатку дичилася нової бабусі, але потім освоїлася і вже показувала їй свої малюнки. Оксана дивилася на доньку Максима і плакала, не соромлячись сліз. «Знаєш, – сказала вона брату, дивно було чути, як вона називає Максима братом. «Я стільки років боялася цієї зустрічі, думала, зненавидиш мене, а ти, ти кращий за мене, набагато кращий». «Не треба так», – відповів він. Усе склалося, як мало скластися. Я радий, що знайшов вас, і маму, і бабусю, і що Софійка тепер знає всіх своїх рідних. Віктор, який досі мовчав, раптом підвівся і відкашлявся. «Ну що, може, по черзі? За зустріч?» «За зустріч», – кивнув Максим. Минуло п'ять років. Баба Ганя сиділа на своєму улюбленому місці біля вікна і дивилася, як падає перший сніг. У хаті було тепло. Минулого року Максим все-таки вмовив їй зробити ремонт і провести газове опалення. Тепер замість старої грубки в кутку стояв сучасний котел, а стіни були утеплені і наново поштукатурені. На столі лежали свіжі фотографії. Софійка в шкільній формі з величезним букетом на першовересневій лінійці. Тепер їй вже вісім, і вона кожне літо проводить у бабусі. А два роки тому в неї з'явився братик, маленький Петрик, названий на честь баби Ганиного батька. Телефон задзвонив несподівано. Дзвонила Оксана. «Мамо, ми завтра приїдемо. Всі разом. Я, Віктор, Максим з сім'єю. Готуйся приймати гостей». «Та я завжди готова», – усміхнулася баба Ганя. «Пиріжків напечу, борщу наварю». З того пам'ятного дня, коли Оксана вперше приїхала після стількох років, багато що змінилося. Спочатку було важко, багато сліз, розмов до ранку, болючих спогадів. Але поступово все налагодилося. Тепер вони часто збиралися разом, велика родина, яка нарешті знайшла одне одного.
Максим став головним лікарем у своїй клініці. Наталя відкрила дитячий центр розвитку, куди ходить і маленький Петрик. Оксана, вона нарешті відпустила свою провину і навчилася радіти тому, що має: люблячого чоловіка, прекрасних онуків, розуміючого сина і маму, яка все пробачила. А баба Ганя, вона більше не почувалася самотньою. Її хата, колись така тиха і порожня, тепер часто наповнювалася голосами, сміхом, дитячим гамором. Софійка навчилася пекти бабусині пиріжки і пишалася цим не менше, ніж своїми п'ятірками в школі. Іноді ввечері, коли всі роз'їжджалися, баба Ганя діставала стару фотографію, ту саму, де маленька Оксана в шкільному фартушку. Тепер поруч з нею стояли нові знімки: Максим у білому халаті, Софійка з братиком, вся родина разом на Різдво. "Дивись, Миколо", тихо говорила вона, звертаючись до покійного чоловіка, чий портрет висів на стіні. "Яка в нас родина велика стала, і всі такі гарні, такі розумні. Шкода, що ти не дочекався". Сніг за вікном падав все густіше, вкриваючи білим покривалом подвір'я, старий садок, город. Життя, як той сніг, іноді приносить несподіванки, і гіркі, і солодкі. Але головне – вміти прийняти їх з відкритим серцем. І тоді навіть найтемніша ніч може обернутися світанком. Баба Ганя підійшла до вікна і побачила, як на засніженій дорозі з'явилися перші сліди. Завтра цим шляхом приїдуть її рідні, і від цієї думки на серці стало тепло і спокійно. А в шухляді комода лежав конверт з тими давніми листами Оксани. Вона більше не діставала їх. Навіщо ворушити минуле, коли сьогодення таке щедре на радість? Головне, вони всі разом, і попереду ще багато щасливих днів, зустрічей, спільних свят і просто тихих вечорів за чашкою чаю, коли можна говорити про все на світі або просто мовчати, відчуваючи тепло рідних сердець. От і все склалося, прошепотіла баба Ганя, дивлячись на падаючий сніг. От і все вийшло правильно.